Третій етап у Божій роботі спасіння людства – це робота періоду царства. Хоч Ісус прийшов між людей і багато звершив, Він лише завершив роботу відкуплення всього людства і послужив жертвою за людський гріх. Але Він не позбавив людину від усього її розбещеного характеру. Щоб уповні визволити людину з-під upливу сатани, потрібно було не лише, щоб Ісус став жертвою за гріх та взяв на себе людські гріхи, а й щоб Бог звершив іще більшу роботу, аби вповні позбавити людину від її характеру, розбещеного сатаною. Тож тепер, після того, як людині були прощені її гріхи, Бог повернувся у плоті, щоб привести людину в новий період, і почав роботу кари та суду. Ця робота піднесла людину у вище царство. Усі ті, хто скориться його владі, отримають істину вищого порядку та більші благословення. По правді вони житимуть у світлі та здобудуть і істину, і дорогу, і життя. За допомогою цієї роботи суду й кари людина повністю пізнає брудну і розбещену сутність усередині себе і зможе повністю змінитися та стати очищеною. Тільки так людина може стати гідною того, щоб повернутися до престолу Божого. Уся робота, виконана в сьогоденні, спрямована на те, щоб людина могла бути очищеною і зміненою. Через суд і кару словом, а також через рафінування, людина може відкинути своє розбещення і стати очищеною. Христос останніх днів використовує багато різних істин, щоб навчити людину, викрити її сутність і розібрати людські слова та діла. Ці слова вміщують різні істини, як от людський обов'язок, та як людина мусить коритися Богові та бути йому вірною, як вона має втілювати в життя свою природну людську сутність, а також мудрість та характер Бога тощо. Усі ці слова спрямовані на сутність людини та її розбещений характер. Зокрема, викривальні слова про те, як людина відкидає Бога, говоряться щодо того, що людина є втіленням сатани та ворожою силою, що спрямована проти Бога.
Беручись за свою роботу суду, Бог не просто кількома словами виявляє природу людини. Він викриває і обтинає протягом тривалого часу. Усі ці різні способи викриття й обтинання не можна замінити звичайними словами, а можна тільки істиною, якої людина цілковито позбавлена. Тільки такі способи можна назвати судом. Тільки таким судом може людина бути упокорена і остаточно переконана щодо Бога, ба більше може здобути правдиве знання про Бога. До чого приводить робота суду, то це до розуміння людиною істинного лику Божого та істини про свою власну непокору. Робота суду дозволяє людині здобути краще розуміння Божих намірів, мети Божої роботи й таємниць, які людина осягнути не може. Також вона дозволяє людині усвідомити і пізнати свою розбещену сутність та корені своєї розбещеності, а також виявити потворність людини. Усі ці наслідки викликані роботою суду, бо сутність цієї роботи насправді полягає у відкритті істини, шляху та життя Божого для всіх, хто в нього вірує. Ця робота є роботою суду, яку виконує Бог. Ці слова дуже зрозумілі. Робота викуплення, здійснена Господом Ісусом, лише прощала гріхи людей. Вона не усувала їхню гріховну природу і не рятувала їх повністю від гріха. Тому Божа робота спасіння людства не була завершена і вимагала від нього вираження більшої кількості істини та звершення етапу роботи суду для повного очищення і спасіння людства. У періоді царства Бог буде судити і усувати гріховну природу людей через вираження багатьох слів. Істина Божих слів подібна до великого світла, яка відкриває всю темряву всередині нас. Через викриття та суд Божих слів ми зможемо побачити, що наша гріховна природа досі глибоко укорінилася в нас. Лише тоді ми зможемо по-справжньому пізнати і зненавидіти себе, свідомо практикувати істину, діяти згідно з Божими словами та дозволити їм стати стандартом нашого життя. У цей час ми справді будемо очищені від гріховної природи. Ми будемо цілком оновлені, перетворені на нових людей, створених Богом, людей, які зможуть практикувати Божі слова у всьому.
Такі люди будуть остаточно очищені і нарешті зможуть увійти і перебувати в Царстві Божому. Це показує, наскільки важливою буде робота суду в періоді царства для людства. З цього ми бачимо, що викупна робота Господа Ісуса повністю проклала шлях для роботи суду в останні дні. Робота суду в останні дні – найважливіша і необхідна частина Божої роботи спасіння. І це буде єдиним шляхом для людства, щоб спастися і увійти до Царства Небесного. Якщо люди зможуть прийняти суд Божий в останні дні, їхні спотворені характери отримають можливість очиститися. Вони більше не будуть грішити і противитися Богові, і зможуть по-справжньому підкорятися і любити Бога. Лише тоді Божа робота спасіння людства буде повністю завершена, і лише тоді шеститисячолітній план управління буде повністю здійснений. Ті, хто пройде через суд і очиститься, будуть захищені Богом під час великих лих і залишаться живими. Після цього з'явиться нове небо і нова земля, Царство Христа. Ті, що залишаться, стануть народом Божим, вічно житимуть у Його царстві та насолоджуватимуться обітницями і благословеннями Бога. Це виконає пророцтво з книги Об'явлення. Перейшло панування над світом до Господа нашого та до Христа Його, і Він зацарює на вічні віки. І почув я гучний голос із престолу, який кликав: «Оце оселя Бога з людьми, і Він житиме з ними. Вони будуть народом Його, і сам Бог буде з ними. І Бог кожну сльозу з очей їхніх зітре, і не буде вже смерти, ані смутку, ані крику, ані болю вже не буде, бо перше минулося».